Дорогі українці, кілька речей за цей день. Перше, перед новими перемовинами в Європі готуємось дуже ретельно. Провів нараду сьогодні з нашими військовими, з міністром оборони щодо дронів. Буде більше нашого власного виробництва. Сьогодні ми обговорили і все, що стосується замовлень, що стосується контрактів і повні можливості нашого виробництва. Буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, в нашу зброю. Пріоритет – дрони, дрони-перехоплювачі і дрони для далекобійних ударів. Звісно, це фронт і все, що потрібно для наших воїнів на передовій, все, що реально стримує російські штурми. Я вдячний всім українським виробникам дронів, кожному розробнику, всім, хто старається зараз активно розвивати напрямок перехоплювачів. Це надзвичайно важливо. Росія вкладається в безпілотну складову. Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію.